Слава Україні! Триває 274-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави, намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони, здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів, на окремих напрямках продовжує вести наступальні дії, переміщує особовий склад, озброєння та військову техніку до районів ведення бойових дій. За поточну добу російські окупанти завдали два авіаційних удари, здійснили 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільних об'єктах. На Слобожанському напрямку з прикордонних районів Білгородської області противник обстріляв з мінометів ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Гур'їв, Стрілеча, Липці, Зелене, Стариця, Огірцеве, Фиголівка та Дворічна Харківської області. В районі населеного пункту Зелене діяв ворожий ударний БПЛА. На Куп'янському та Лиманському напрямках окупанти обстріляли, зокрема, райони населених пунктів Берестове, Андріївка, Курилівка, Куп'янськ і Кислівка Харківської області, Площанка і Макіївка на Луганщині та Ямполівка і Торецьк Донецької області. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника і 2 удари по позиціях ворожих зенітних ракетних комплексів. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!